Всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі.
Привіт усім!
Що ж, будемо доробляти сьогодні наш резервуар для води, але в нас є для вас така новина.
Ну, по факту, скажемо так, як є, по правді, що як і задумувалось з цим каналом, так? Це воно трішки потім пішла, як би сказати, інша думка, що відкрити ще один канал, але задумалося, щоб підтягнути Олену, щоб вона і з рослинами вам розповідала, і розповідала вам, ну, певне, теж щось показувала своє, так?
Так, так. Ну так, і
І якась концепція склалася його в подальшому. Так як я по правді, ну, хотілося б сказати, що мені, ну, це там тим таким <laughs> моргну, що йди з каналу, і це, ну, хотілося б мені так сказати, що слухаючи вас, ті, які рекомендували мені настойно тікати з каналу і, як би сказати, менше говорити, і що там ще мені писати, не заважай, і не...
не заважати там.
Я вас послухаюсь. <laughs> І піду з цього каналу, по правді. Ну, інколи буду навідуватись і приходити, ну, інколи, інколи.
Ні, інколи будеш навідуватись.
Але, як вам сказати, ну це не, я ж на то не звертаю уваги, мені аж ті коментарі, чесно кажучи, по трембіті, по прицимбалу. Ну то те, що не встигаю я зробити, тому що якби і роботи вдома багато, ти розриваєшся, і щоб зняти якесь відео, вона без мене, Олена без мене не може, а я
Так, я чекаю його, доки він вже свої справи підтягне.
вже не можу. <laughs>
Я вже моє вже залишається на потім, і отаке, ну, трішки важко.
Ну, не свої я справи підтягую. Я підтягую справи по господарству і по землі.
Ні, ну взагалі.
Які це мої справи? Ну, у нас розподіл, капець. Кухня моя, все остальне твоє. Клас.
Ну, ти в кухню не лізеш тут, <laughs> то моє.
Ну, все туди не мішало би. Ну, коротше, такі справи, друзі, що ми будемо, верніше, я з вами цим відео попрощаюсь на цьому каналі. І запрошую, хто не підписаний на мій YouTube канал Дмитро Богач. Посилання буде під відео. Хто ще не підписаний, переходьте туди. Там просто так вирішили і зібралися. Олена буде подалі цей канал вести, надалі розповідати, який контент складеться, що буде. Можливо, я буду ізрідка так заходити потарабанити. Просто, чисто, чисто потарабанити. Так люблю цих ютуб-блогерів, які просто тарабанять. От зайшов, протарабанив, зняв відео і все. Ну круто. У мене по 30 відео на день було.
Да, тут, а тут потрібно щось робити, робити, робити.
Ну, потрібно робити, як вам сказати, це потрібно по господарству робити. Це не те, що роблю, аби там показати і засвітитися. Ну, тут ми робили, щоб додати якийсь поштовх трішки українцям, щоб не розчаровувалися і по можливості трішки працювали. Я надіюся, в нас це вийшло, а в подальшому Інколи такі відео, які будемо робити по цьому, ми будемо робити там їх. І мені трішки буде легше в цьому плані не розриватися, і вона не буде залежати так від мене.
Ну так, а хто, ну так, по рецептах, по кухні, по рослинах, залишайтеся тут.
По рослинах, кого буде цікавити якась інформація, можливо, хтось захоче зайнятися такою справою, чи в такий час, чи десь Бог пізніше. Так?
Ну так, я буду розповідати те, що я роблю, ну, те, що в мене виходить. Я не...
Ділитися своїм досвідом, яким є.
Так, своїм досвідом, те, що я знаю, те, що я можу розказати.
Лідера першості.
Ні, те, що я роблю, я вам все покажу просто спокійно. Ну, такі.
Так що менше слів, посилання на той мій YouTube канал буде в описі під відео і в закріпленому коментарьові.
Так.
Хто там ще не був, там я роблю різні речі, які стосуються нашої сім'ї, які нам корисні, які нам потрібні. І багато людей там черпає певну інформацію для себе, наскільки я знаю, і по дзвінках, і по коментарях, і в загальному, з ким розмовляю. Тобто переходьте туди. У нас так вийшло, як на коляди. Спочатку з того каналу просив сюди, а тепер з цього каналу прошу туди. Ну, кого цікавить, я ж не сильно такий аж до цього, що це. А ви залишайтеся тут, кому цікаво, дивіться, буде певний контент, який вас зацікавить. Могорич з тебе за ці всі відео.
Добре.
Такі справи.
Сьогодні потрібно буде воду заливати, так? Ну це вже так кінець, кінцеве є.
Заляємо воду. Да, це не кінець, дивіться. Я, щоб ви розуміли, тут ще будуть у нас плани і є плани в подальшому продовжувати от певні питання ці. Є ще плани, ми ще не звели воду. Ми сюди повинні і зведемо воду сюди з ринок, так як і розповідали первоначально.
Так, ще.
Тобто ціль не змінилася. Оце зараз дощики почали перепадати, але в принципі з водою перебоїв якби в нас немає. Що все нормально, але як то запас, він повинен бути запас.
Ну, немає, але...
Так? Тому будемо сьогодні так, щоб завершити. І те, що ви підписалися на цей канал, і можливо хтось чекав, чим ж це все, блин, кінчиться. То ми сьогодні будемо вже застелимо плівку, підключимо, заляємо воду і підключимо насос, під'єднаємо туди, тому що я вже там насос від'єднав, там зараз поливу немає, а так чекати, що нема як, тому що там потрібно буде поливати.
Угу. Так.
І теплиця там автоматичний полив, тобто немає у нас часу такого, щоб надовго цей насос відключити, а він один. Тому зараз ми запустимо, зробимо певні висновки, Постелимо плівку, заляємо воду і запустимо його, під'єднаємо, все запустимо і розповімо вам, і щоб ви також побачили, ну, я надіюся, ну я думаю, що ви ж чекали цього моменту, з чим воно кінчиться.
Так.
Ну, оцей процес, що залити воду, ми його сьогодні залиємо, да?
Так, пішли до роботи.
Зараз мені знов напишуть, що я багато розмовляю, але мені це вже, друзі, все рівно. Кріпив драбину, бачите, таким методом була в нас драбина, щоб не робити щось. Була така металева, я зварив 25 на 25 отакі квадрати, ну, отакий якби турнічок, і гачки були на драбині. І двома анкерами 10 на 100, дві пластини присверлив і прикрутив сюди. Вона буде зйомна. Тобто виліз, зняв, і її не потрібно. Ну, а в принципі, вона металева може залишатися в воді, її потрібно буде пофарбувати, там фарба є.
Так, трішки, щоб краще було.
Червона, мені здається, чи якась це. Під'єднаємо насос до тої системи, в'єднаємо її, вріжемо, бо там трішки другий вхід був. Зараз під'єднаємо, заповнюємо водою все. На кінець той момент буде, що тут буде вода. Ну, такий план на сьогодні, да?
Так, давай, ти керуй.
А там просто вже побачимо, як воно, ну, як воно буде, щось, можливо, потрібно буде поправляти, щось, ну, якісь висновки зробимо. Так, плівка вже стояла, скільки вона місяців стояла.
Да, вона вже в пилюці трохи вже даже припала.
У нас те, ну трішки ми протягнулися, десь було незручно, десь було як, але просто не вистачало часу. Із-за того, що, ну так, яка це у нас плівка і який розмір, я вже й не пам'ятаю, що ми купували тут.
І я не пам'ятаю.
Ну тут, мені здається, 100 біт, чи як вона рахується, середня ця є, бо є ота дешевша 80, є 140 чи 150 чи 120.
Угу. Я не знаю, там по кольорах вони йдуть.
Ми середню взяли. Ми взяли середню. Коротше, ми будемо застеляти, а ви під музику подивіться.
Так.
Ну що, Діма, получилось?
Ну, трішки важкувато, ну як важкувато? Трішки були питання, це як його звернути. От як і так вертим, так крутим, не сходиться. Спочатку прикріпили тут з краю, а виявилося, що так потрібно було центр до центра прикріплювати і вже розводити в боки. А що остальне, то розгинати цим, як він?
Конвертом. Да, так получилось.
Да. Конвертом складати, як ці голубці, чи ці вушка. Вушка.
Вушка, вушка.
Ну, все, в принципі, так, все. Набирати воду потрібно.
Да, запускаємо. Водичку.
Запускаємо. Ну, випробую драбинку, ще не випробовував, як вона, як по ній лізти, як матроси чкурнути. Ну що ж, пробуємо запускати, щоб все вийшло.
Все добре, все получиться.
Буде добре. Так.
Все, пішла водичка.
Пішла водичка. Ну, в подальшому зараз його спущу так, щоб ще порозмовляли.
Ну, поки буде набиратися, це займе трішки часу, то ти що, підеш?
Так, покажу вам такий рецепт соусу сацебелі. Дуже класний, ну такий.
Це що, на зиму?
Так, на зиму, та його можна і зараз їсти, але ну, зараз можна і так їсти, а на зиму <laughs> більше захотити на зиму.
Тому, господині, подивитесь, можливо, ви знаєте. Десь напишете свій в коментарях рецепт, пишіть обов'язково коментарі, коментуйте, ставте вподобання, буде приємно. А кому сподобається контент подальший, то і обов'язково підписується на цей канал.
Так?
Я інколи буду заходити, але ми ще порозмовляємо, поки що йдіть на кухню і готуйте.
Так, ідемо, зараз покажу такий рецепт цікавий. Ходім на кухню. Розкажу сьогодні такий рецепт, як соус сацебелі, дуже пікантний, цікавий рецепт. Перед тим ще хочу показати, ось я вже закрила вчора швиденько, не знімала відео, так як ну тут немає що знімати, це все просто, все легко. Тобто таке овочеве асорті. Тут огірки у мене, помідори, перець і капуста. Капусту різала просто отак, ну, кубиками, складала все шарами, на низ часник, перчик і лавровий листочок. Маринадом заливала ось таким кетчупом чилі. Маринад ззаді на зворотній стороні оцеї пачки. Може хтось буде використовувати інший, тому я зачитаю цей маринад. 7 склянок води, тут виходить на 5 літрових банок. От, цього маринаду потрібно 7 склянок води, склянку оцету, 2 столових ложки солі, 1 склянку цукру і 6-8 столових ложок кетчупу чилі. Отакого. Тобто дуже смачний такий рецепт. Можна використовувати всякі, ну, які у вас є овочі для цього рецепту, можна і взагалі одні перці або одні помідори. Тобто мені таке асорті більше сподобалося. Можливо, навіть додати і кабачок, ну, якщо є. Тобто в такому маринаді всі овочі будуть смачні. Роблю вже такий рецепт не один рік. Тобто, ну, комусь може знадобиться, когось наштовхне на такий цікавий рецепт. А перед тим зараз я піду ще це віднесу все у погріб. Ну що ж, перейдемо до приготування соусу. Для цього нам необхідно буде помідори 4 кг і солодкий перець 1 кг. Солодкий болгарський перець і перчиця. Ну, такий гострий перець. У мене таких дві великих. Ну, я вже це все зараз перемелю на м'ясорубку, скуштую, якщо буде мало гостроти, тому тоді добавлю ще такий ось менший. Не знаю, наскільки він гострий, оцей великий, тому побачу. І потім, уже після того, як ми це все перекрутимо на м'ясорубку, в кінці варки я буду ще додавати петрушку. Бажано взяти кінзу, але кінзи у мене немає, тому візьму петрушку, базилік такий, можна використовувати сушений, і часник у кінці варки, і ще спеції. Спеції вже по ходу діла покажу, які я використовую для цього рецепту. Отже, це все я порізала, помідори порізала, перці порізала, ну, таких, щоб було зручно буде перепускати на м'ясорубку.
Такими кусочками. І це все треба зараз перепустити і зіляти у каструлю, щоб воно все варилося. Ось таким чином все перепускаю спокійно, помаленько. Можливо, це і не класичний рецепт такого соусу, але це все домашнє, все такі продукти, які є в кожного. І максимально наближені до того соусу сацебелі, того грузинського справжнього такого. Але на смак він дійсно дуже схожий, такий соус. Так, ось помідори я вже перепустила, таких вийшло у мене три таких ковшики. Переливаю все в каструлю. І починаю перемелювати перець. Зверніть увагу, що перець 1 кг нам потрібно вже очищеного, не з насіння, а очищеного, саме в пропорції. Ну і зараз ще перчицю також сюди буду додавати. Перчиця також із насінням іде. Я не видаляла насіння перчиці. Так, і з перцем також вже я розправилася. Виливаю все сюди в каструлю до наших томатів, помідорів. Виходить така ціла каструля. І зараз це все я перемішаю і ставлю на вогонь десь на 30 хвилин. Періодично я буду його помішувати і забирати цей сік зверху. Буду збирати, щоб його довго не проварувати, буду знімати оцей сік, забирати, щоб воно таке було густе-густе. Поставила на вогонь, скуштувала масу, гостроти мені не вистачає, тому додам ще таких маленьких дві червоних, щоб воно таке було дійсно гостре, дійсно пікантне. Також насіння не забираю. Ось після закипання десь пройшло вже 10 хвилин і покажу, яким чином я збираю оцей весь сік. От ставлю такий друшляк і отак збираю сік. Тоді воно швидше вварується, такий стає густіший. І не потрібно його довго варити, щоб виварити оцей весь сік. Ось так. Коли кипить, утворюється отака піна, її також потрібно буде збирати. Коли вже маса стане така більш густіша, постійно потрібно буде його перемішувати, тому що може пригоріти знизу, тому що, вже зрозуміло, буде густіша маса і може пригорати. Ось пройшло вже 30 хвилин. Як ви можете бачити, яка маса вже густа стала.
Ось скільки соку вже зіляло з нього. Ось, і тепер потрібно буде додати інші спеції. Петрушку і базилік. Можна це все і ножом порізати. Але ну так, я люблю, щоб це все було швидко і просто. Отже, я використовую блендер. Кидаю сюди отакий добрий пучок петрушки. Так, його трішки порву. Часник також потрібно десь приблизно, ну, 3 головки, багато, тобто потрібно часнику, 3 головки часнику, десь так. Також сюди відправляю. І базилік. Повторюся, можна використовувати сухий. Там йде десь приблизно 1 чайна ложка на ці пропорції. Ось так. І ось так достатньо, не треба його сильно так дрібничити. Все сюди додаю. І тепер додаю спеції. Перець, у мене суміш перців, десь приблизно пів чайної ложечки сюди. Коріандр 1 чайна ложечка. Хмелі сунелі 2 чайних ложечки. Цукор 150 грам. І сіль 1 столова ложка. Це все зараз перемішую. І ще десь приблизно, ну, десь 5 хвилин дам, щоб воно все проварилося. 5 хвилин пройшло і наш соус майже готовий. Чому майже? Тому що потрібно ще додати 80 грамів оцету. Сюди ж. Це все перемішаю і можна розкладати в баночки і закатувати. Ось із такої кількості овочів у мене вийшло 6,5 півлітрових баночки. Це ось залишилося ще на вечерю. Отаке воно ароматне, дійсно ароматне передати. Я вам рекомендую це зробити. Взимку ви будете тільки себе хвалити, які ви гарні господині, які це все зробили, і будете насолоджуватися такими заготовками.
Таким чином зробили ми всі роботи, зробили наш резервуар, водичка набирається, все добре. Я думаю, все в нас вийшло так, як ми задумали, так як, ну, як по ходу ми ще трішки як змінювали плани.
Ні, ну не так, як задумували, ну.
Так, змінювали ми плани по ходу, але все нормально, все вийшло добре. Ну,
Завдячуючи вам і завдячуючи вашим коментарям про те, що ви писали, що ви надихаєте, що десь, можливо, хтось також робив, що планувалося воно не аж таким, як би сказати, щоб воно те, що є, ну, планується воно ще краще вже в результаті того, що отрималося. Але першочергово це було затрати 800 до 1000 гривень, тобто, що ми хотіли на це потратити, і по максимуму зробити з того, що є. Плитка своя, купувався цемент, лати, рейки і все. Все остальне, якби то товариш дав, те столешню знайшли там, плитка була. І своя робота показали вам, що можна робити це всім. Це може зробити кожен. Суть цих відео була стимулювати трішки і підняти їм десь і настрій, і десь стимулювати до чогось. Я надіюся,
так, ну, судячи з тих коментарів, що ви писали, я думаю, ми свою ціль виконали. І все добре, вам сподобалося, і нам приємно було, що вам подобається, що ви оцінюєте нашу роботу. Так що і коментуйте надалі, будемо надалі ще знімати, ну, поки що.
ну вже <laughs> в другому плані. Ну, ми ще побачимо, як воно буде відбуватися, друзі, по правді вам скажу, але вже оці всі роботи будемо робити з Оленою на моєму каналі. Ну, я так відчуваю, що він вже стане <laughs> не моїм каналом, але там буде якась також концепція складеться, щось додається, щось також, тому кому буде цікаво, переходьте туди і тут залишайтеся. Тут буде про рослини, про різні речі, такі якісь також будуть вам цікаві.
Так,
Як воно з часом складеться, ця концепція, ви побачите. А я думаю, що Мавер зробив своє діло, Мавер може йти. Тому від мене вам велике дякую за те, що писали, за те, що коментували. Продовжуйте і також, залишайтеся тут. Я буду інколи, якщо запрошую, якщо скажуть, що йди, то прийду. То буду заходити до вас, ну, вже в такому плані порозмовляти інколи, можливо, десь щось додати, десь щось, ну, в такому плані, щоб <laughs> <laughs> Розбавити, як би сказати, скаламутити воду. Отже, друзі, такі справи. Від мене велике вам дякую за те, що писали, ще раз кажу, і за те, що підтримували, тому що ваші коментарі це було стимулом до того, щоб робити ще далі, видумувати з цими очеретами, робити от такі моменти. Тобто велике дякую від мене і від нас. Велике вам. Я <laughs> пішов. Щасливо, а ви продовжуйте.
Що ж, друзі, переходьте до Дмитра на канал, там буде багато цікавої інформації. А вам кажу до наступних відео і хай щастить!